Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про процес фрезеровки та присадки деталей. Ці операції ми виконуємо на високотехнологічному Ч П У верстаті. Як я казав у попередніх відео, на кожній деталі є наклейка з інформацією та штрих-кодом. Якраз Ч П У використовує штрих-код, щоб считати інформацію. Продемонструю вам наочно. На виході ми отримуємо готову деталь, пофрезеровану та посверлену. Цей верстат дає змогу зробити отвори та фрезерування набагато швидше та якісніше, ніж вручну. Після обробки оператор складає деталі відповідно до кожного виробу чи тумби. Після цього деталі переходять на наступну операцію – збирання, про яку я розповім у наступному ролику. Хочете знати більше? Дивіться наше відео.